Під звуки гімну України, виконаного муніципальним оркестром Дубна, громада вшанувала пам'ять людей, які брали участь у визволенні міста у часи Другої світової війни. І хоча розділені вони були по різних політичних таборах, все ж віддали своє життя за краще майбутнє.
Хоч визволення нашого міста є умовним, тому що один тоталітарний режим боровся з іншим, проте прадіди, діди, котрі воювали в різних арміях, в українській, повстанській, в рядах Червоної армії, в інших військових формуваннях, ми згадуємо всіх тих, що постраждали, постраждали в ім'я того, щоб на землі був мир.
Учасники заходу поклали вінки та квіти на могили воїнів, які загинули під час звільнення міста Дубна. Усе далі відходять важкі роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові та життя.
Під час окупації і під час визволення все-таки двадцять тисяч людей загинуло на території Дубенщини. Це четверта частина сьогодні жителів міста і району. Ми ні в якому разі не можемо забути цих людей. Сьогодні ми повинні подякувати перш за все тим, хто тоді відстоював е, нашу незалежність на фронті, в лісах, в партизанських загонах і, звичайно, в українській повстанській армії.
Священнослужителі відправили поминальну панахиду за загиблими. У зв'язку з воєнними діями на сході України дубенчани стали по-іншому сприймати події сімдесятирічної давнини.
І загинуло тоді аж біля двох з половиною тисяч, біля тисячі невідомих, які невідомо ще до сих пір, де вони лежать. Але ми маємо інше сьогодні горе, ми маємо війну на сході України. І вже чотири дубенчанина теж лежать на різних цвинтарях нашого міста.
Сьогодні ми в молитві згадували усіх воїнів, що коли-небудь боролися за нашу вітчизну протягом цілих тисячолітньої історії нашої землі і тих, котрі сьогодні захищають наш спокій і мир на східних теренах нашої вітчизни.
Серед присутніх було чимало молоді, яка теж усвідомлює важливість цієї дати.
Особисто, на мою думку, це важливо тим, що ми вшанували героїв, які загинули, ну, за наше майбутнє, за те, що ми зараз живемо в такій Україні, яка є, ну, хоча зараз війна на Сході, але ем, досить, можна сказати, в нашій стороні спокійно.
Ми вшанували тих людей, які дійсно варті тієї поваги, варті нашої уваги.
На мою думку, потрібно вшановувати цих людей, тому що вони поклали життя за Дубно, вони поклали життя за наше майбутнє. І оскільки ми їхні нащадки, ми повинні пам'ятати культуру, щоб не повторювати ці помилки знову. Ми маємо йти до удосконалення нашої країни, і тому ми повинні їх пам'ятати.
Чимало людей прийшло на військовий цвинтар, та більшість все ж розуміє, день визволення Дубна від фашистських загарбників став початком окупації міста іншою владою, не менш жорстокою.